Сьогодні я покажу вам, як зробити отаке от посилання. Якщо так, то це отакі от. Допоможіть мені назбирати на перший ноутбук, будь ласка, і приєднуйтесь до телеграму. Заходимо в програму YouTube Studio. Як її скачати? Це в Play Market YouTube Studio. І тут відкрити нажимаєте. Нажимаєте на от тут от біля дзвіночка. Нажимаєте на сюди. Нажимаєте на посилання. І тут нажимаєте додати. Назва, яке там донат. Приходимо до нашого телеграму. І лишу таку от ссылочку. Робимо так, додати учасників, копіювати запрошене посилання. Переходимо, готово нажмемо і зберегти. Все, ми в Ютубі. Дивимося, донат з'явився. Як тепер видалити? Переходимо в YouTube студію. Так само нажимаємо так, так на олівчик і вилучити. Вилучити, зберегти. Приходимо в YouTube. Хоп. У нас прогрузиться. Все, і нема. Підписуйтеся. Також приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, можна сказати, тепер нашого. Лайки прожимайте. Та пишіть в телеграм-каналі ідеї для роликів. І всім пока!